Ну, <clears throat> що відомо? Відомо, що це був наземний пуск, відомо, що він був з району Тарханкута, північі Криму. І судячи з того, як швидко прилетіло, прилетіло там фактично за 2,5 хвилини, то це ракета «Циркон», може там якась модифікація Онікса, але ну, я практично впевнений, що це «Циркон». «Циркон» ракета, яка малювалася Путіну з образцем американської гіперзвукової ракети, і вона повинна була б називатися гіперзвуковою ракетою, але вона на ці параметри не витягує, вона витягує на параметри просто надзвукової ракети. Це подовження старої радянської ще системи «Граніт», яка була, це було протикорабельне озброєння, воно стояло на кораблях, і от розвиток цієї напрямку цього ракетного, скажімо, такого будування, воно пішло так, щоб можна було зробити протикорабельну ракету, яка працювала би як звичайна ракета типу Земля-Земля, або ракета Земля-повітря, або ракета там Земля-повітря-Земля. Ну, тобто зробити все різноманіття ракетних можливостей для цієї системи. Вони застосовують там пускову установку, яка стоїть на кораблі, і ця ж установка стоїть на березі, стоїть, тобто на землі, 3С-14 вона, мабуть, називається. І з неї вони намагаються пускати і калібри з кораблів, і оцей циркон з землі. Вони зробили таку універсальну пускову установку. <clears throat> Зробити такі, от оця атака, знаєте, такий не дуже джентльменський удар в цей час, без всякого прикриття, тому мене не покидає таке відчуття, що там просто дехто психує, дуже сильно психує, такі істерики викатує. І в результаті цих таких психологічних проявів це не військові, не раціональні дії, цілі не військові, і вчорашня нічна атака. Це все не воєнне, це все скоріш для того, щоб робити ці терористичні дії, для того, щоб викликати психологічне напруження нашого населення, яке там замість того, щоб відпочивати, воно сидить там в бомбосховищах, ну і це дурниця. Дивіться, Останній цикл активних ракетних дій проти України, він почався 22 грудня, потім 2 січня, потім 8, потім там, якщо не помиляюсь, 16 січня. І воно йшло по такій, знаєте, затухаючій якійсь характеристиці. 29 січня вони застосували майже 20 Ту-95 МС, які несли на собі майже там 900 ракет Х-101, Х-555. І <clears throat> потім кількість цих літаків почала зменшуватись, зменшуватись, зменшуватись і дійшла до 12. Тепер <clears throat> те, що стосується самих цих атак. Тут є, ну, декілька таких точок, які визивають якісь питання. Це тому, що чому вони цю потужну атаку, другу атаку з цього циклу, вони розтягнули на 2 дні. Чому був тільки вся остання частина України? Версія. Ну, це моя версія, я її так висловлюю, тому що так спостерігаю за паном Путіним його філософію і психологію, то він, мабуть, хотів загнати Селівана, який в цей час був в Києві. Він хотів його загнати в бомбосховище, і як так і він загнав Бареля. Він любить знущатися над людьми. Ми пам'ятаємо всі історії з Меркель, коли вона його чекала, коли він там собак на неї травив, таке інше. Ми пам'ятаємо цю історію Медведчук і Янукович в Криму. Путін зустрічається з Медведчуком, Янукович чекає. Один хто? Ніхто, а другий хто? Президент. <clears throat> Але ж Путін любить принижувати людей. Так от, ця атака перша, вона була чисто по Києву, і вони не застосували так, як якщо Київ найбільш захищене місто України. По ньому треба працювати всіми засобами, намагаючись, сподіваючись на те, що ми зробимо якусь помилку, тому що війна – це історія помилок. І завдати удар тільки двома засобами, ну це якось так не дуже поважати супротивника, тобто нас. І тому всі ракети були, коли були пущені по Києву, і кінжали, і ці Х-101 крилаті ракети, вони були знищені. Наступний день це, мабуть, був день, коли намагалися, оце взагалі повинен бути був один удар, да? І Київ, і вся країна, щоб ми там тремтіли, боялися, щоб Путін показав свою могутність, щоб ми там клацали зубами, чи то від страху, чи то від чого ще, але <clears throat> ну, розтягнули. Змогли начепити на швидкоруч ці ракети Х-101 на ті ж самі Ту-99 МС і полетіли.
Х-101, Х-555 – це досить сучасні ракети, тому вони їх чіпляють досить швидко. І те, що вони не встигли чи залишились якісь запаси, то вони потім пустили наступної атаки. А оце то, що полетіло на Львівщину, те, що там залітало на Київ, ну на Київ залітало взагалі, знаєте, така якась дурна історія. Вони там залітали з Брянської області, ми це заздалегідь бачили, вони там залетіли, пролітали Чернігівщину, потім над Київським водосховищем літали, кружляли. Потім частина пішла на південь, там через Білу Церкву, Умань, на Вінницьку, Тернопільську. І мені вже тоді було зрозуміло, що буде атака по Києву, тому що є така досить дивна мета вивести з ладу енергооб'єкти. Це удар по Харкову і досі, досі майже в блекауті, тому що ТЕЦ знищена, всі підстанції знищені. І це були, мабуть, не удари С-300, С-400, тому що ті так точно не влучають. Це, мабуть, були або «Іскандери», або це били корейськими КН-23. І де у нас ще на Заході можна когось чимось запугати, де у нас є щось таке, щоб можна було там з максимальним резонансом, з максимальним таким психологічним навантаженням на наше населення щось зробити. Це, звісно, Львівщина. А по дорозі ще треба залітати на хвилиночку до поляків, подивитись, що вони там будуть з цим робити. І оця тактика, це тактика не військова, це тактика такої гри. І це навіть не шахмати, це така, типа шашки з варіантами Чапаєва. Ну, щось от в мене таке враження.